Intel and loot to gain access to new missions. Enemy threat is high, so expect contact.
Ну, я ще й вдітий, оказується. Якби хоч не роздіться.
Чого?
<laughs> Не роздіться, якби хоч.
А, а ти?
Да. Короче, мені тут нема що шукати, в принципі. <clears throat>
А подсумок я знайшов. Мені би. О, рю... рюкзак є. О, ще один рюкзак є. Ти де?
Я на дворі.
Наверху?
Не, на дворі.
Наверху?
Не, не, на дворі тут. Так. Що ви мене на піски їхати чи ні?
Ну, давай. Можна на гору заскочити спочатку.
Куда, сюди? На ці скали?
Так, так, так. І подивитися зверху, де, де і що робиться.
Блін, то ми тоді маш...
Давай, давай.
<clears throat>
Бо там часто туди заскакують і зверху снайпера сидять.
Ultra One, enemy threat appears low in your area.
Снайперки немає.
Зараз я тут провірю.
А, ну воно бігає, да. Воно один.
Ну,
Коротше, до заправки на вертольот прилетів. А це цього снайп...
а в нашого тімейта є?
Снайперка є, да.
Ну, то й добре. Так.
Так. Блін, ну це ж в мене ж нема чим стріляти, то смисл я не знаю. Чи їде машиною, чи що?
Як скажеш, Толь, так і зробимо. Їдемо, значить, їдемо, не їдемо.
Вже хтось запустив по нас.
Ну, чуєш, най... Е,
Вона щось звалив.
так.
Володимир, привіт. Так. Що його?
Ultra One, we're seeing enemy operators near your location.
Де вони ділися?
А десь тут.
Поки не бачу, бляха. Все.
Та воно на розвалини. На розвалини пішли.
Все де.
Ultra One, a squad mate is down. You are taking effective fire. All Ultra, be advised, killing operators will mark you as a bounty target.
Так, ще одного надо. Двох вже вальнули.
Ultra One, you've got hostile reinforcements incoming.
Так, Паладін, ну, трохи дивися, я піднімаю.
Зараз.
Ще один десь.
Ultra One, be advised, a squad of operators is near your location.
Поки нікого не показує мене.
Десь тут никається. А, ну. Так, не, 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 не.
Де?
Я хочу його, якщо. А на тобі.
Красиво.
А, да, да, да. Все.
Ух ти, бляха.
Заспокою. <laughs> Сергій, привіт.
Ага.
А це ж він тоді в спину і стріляв, бляха. Безсовісний. Так. <clears throat> Так, в принципі, можна в магазин. Що тут? Вас, вас ці, вас ці.
А тут вон
Ultra One, activity has increased in the area.
пластинов тут дофігіща.
Keep your eyes open.
Так, якась машина ось. А це бути.
Вони повиходили.
Да-да-да. Так. Йдіть сюди, я щось по саморезу, якщо. Да, да, серий третій.
Тобі дати саморез?
Не, я. Ось. Пластин. У мене ж гроші є, в мене ж осталося. Я ж типа.
Ага. Ну, у мене теж сімнадцять зараз поки є.
Чого він не бере?
Я не знаю, в мене.
Де їдемо?
Так що в мене щоб гроші поки не. Їхати далі, треба дивитися десь. Ех, в оазісі ця жужик стоїть. <clears throat> Давай. Е, де це воно? Оце прямо, прямо їдь, прямо. Там отож люди висаджуються є. Ну, це що таке переключив?
Опс, оп.
Машина ця стоїть, так? Вони, наверно.
Пока да.
Ну, ота, поняв.
Да, я понял, понял.
А ну коло до поліцайки, де та поліцайка? На, наліво, наліво туди десь. Опа, опа, ну. Ні, ні, ось ось сюди, поняв? Направо, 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 направо.
Moderate near your location.
Не поліцейська академія, а це участок.
Я понял.
<laughs> Я поняв, серію.
Хто там зайшов?
А я не знаю. Так, а ну. А, тут цитадель, тут, тут закрито.
Ultra One, activity is increasing near your location. Stay alert.
Так, подожди, подожди. На заправці. Це не, не пойму, хто там з боти на М.
Кидай.
Давай, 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 погнали. А, це Вася, ёлки-палки. Привіт, Вася. Я думаю, хтось зайшов мовчить. <clears throat> Щас, Вася, ми. Якщо дождешся, вийдемо, то. Да-да-да-да, Вася. Ну, поки ж немає третього, то. Так, де ж ті?
Ну що, поїхали?
Десь поїхали десь. А куди тільки? <clears throat> Тут їх, тут їх не видно.
Сідай.
Куди вони побігли? Або до Рохана має десь побігли.
Давай на Рохан.
Ultra One, an operator is near your location and requesting medical.
Де ті руки? А руки ззаді.
Ну, то десь, напевно, на висотках десь там.
Та ні, ні, то бесполезно туди їхати. Це.
А,
<clears throat> Завертай туди до Рухана. Цю вишку включу.
Ultra One, enemy threat is moderate in the A O.
Не.
Не хоче.
Не туди ти поїхав трошки. Так, щось там спереді стріляють, наче.
Десь наверху, щоб не, не було.
Actual Ultra One, U A V is in orbit over your location.
Так, не видно поки.
А ну махнем туди, на больничку, де ми.
Угу, на заправку туди, да.
Так, так, так.
Ultra One, be advised, enemy operators are near your position.
Он зверху є.
Вон хтось є вроді. Чи то боти?
Ти злазь. Так. Ну де? Де ти його знайшов?
Наверху.
В смысле наверху? На, на заправці?
Так, наверху. Я кажу, що я бачив, що він побіг. Я наверх дивився, лежить один отут. Ліг собі отут
Ага.
Ultra One, be advised, enemy attack helo is headed
і ли-
Вертольот воно когось гасить там.
your way.
Так. Опа, хтось стріляє. Оно, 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 оно. Да. Давай, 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 давай туди на, на, наліво ось.
Де?
О. Звалив.
Ultra One, heads up. You're seeing a squad of operators near your position.
Все. Так. Ще, значить, десь.
Да. А він зразу вийшов. Дивись і на вишці, щоб не було.
На вишці не бачу, наче немає. А ти на мазі на цьому.
Все?
А той лежить наверху. А ну давай маєш поч...
Ну, лежить. Але навіть руки не кидає.
Почисть. Ні, оно, оно, оно.
Я б його підняв.
Воно зверху, там де вертольот. До вертольота туди. Там одно, один був, наче тільки що. <clears throat> Значить, то бот, ну. Одного бачив. Воно, бачиш? А, там на машині, диви. Там він не один.
Ultra One, you have a platoon of operators in your area. Keep your eyes open.
Так, один ліг. Блядь, злазь.
Ultra One, be advised, Targeting operators will put a bounty on your head.
Все? Всі відпочивають.
Ultra One, an operator is requesting medical near your location. Ultra One, be advised, an operator in your area needs medical.
Зверху хтось б'є.
Зверху наче. О, така зброя шалена. Лучше. О, тринадцять левель.
Ultra One, U A V is bingo fuel and
Чудово.
Тут ще є, показує один десь.
R T.
Ось зверху. А, це, блін, це наші стріляють. Це ти стріляєш, блін.
Ultra One, a platoon of operators is in your area.
Ну.
Keep your head on a swivel.
А де ти кажеш показує? Ну по чому показує?
А отут показувало внизу.
Ultra One, we're seeing increased activity in the area.
Ну, одного треба когось підняти.
Stay sharp.
І це ж ти не знаєш, з якої команди ти піднімеш його. Так, тут тро.
Ну, тут їх троє лежить.
А рюкзаків більше. Ну, це рюкзаки вони, наверное, завалили когось. Ось, о- а, це боти?
Підні... Піднімай когось.
Ну, то давай цього ось.
Давай.
Панель якась. Так, а що там той? Воно людина. Бігом, бігом назад.
Де?
Паладін.
One, attacking those operators put a bounty on your head.
Воно я відмітив. Бігом, бігом.
Your location is being tracked by an enemy squad.
Туди, там, де ми тільки що були. Їдь, їдь, того не жди. Їдь.
Їду.
Ultra One, be advised, enemy operators are near your position.
Він десь туди до, за... до заправки побіг.
Піднімати того, певно, наверху.
Або він вже підняв. А, його вже підняли, блядь. Це може він вже.
Сука.
Так.
Почекай. Отут показує десь.
Де, де, де?
Вон вони.
Ultra One, there's a bounty contract on your head. Operators are tracking you now.
Подожди. Ой, о, та подожди, ну що ж. Хто там?
Та то, то ж не я.
<laughs> Я поняв. Ай.
А другий де?
На дворі все.
Ultra One, be advised, a squad of operators is near your location.
Шприц, пістолет. Коротше.
Ultra One, you've got hostile reinforcements incoming.
Це що за... Так, це два, да?
Ага.
Це, напевно, хто ж його підняв? А ну, щось я поїду. Та... А, той вийшов, да, що на цьому був?
Напевно.
Де ти? Да, рюкзак лежить. Оце той, напевно, що кого він ждав третього, то це. Дождався. Оці боти.
Та задолбали, де ще один?
Хто-хто?
Боти на нас охотяться. А, вон ще один.
Ось біжить. Все. Так, а ну подивіться наверх туди. Немає більш нікого там?
Ultra One, heads up. We're
Так, щось я на заправку.
Поїхали туди.
seeing a lot of operators near your...
Давай туди наверх ще махнем раз.
Щас на заправку вже. А ну що хто тут на, на вертольоті? Не видно? Люди чи боти?
Не видно поки. Певно, що люди. Певно, люди, бо
Ні, там, там немає, бо там вже оце мародьора можемо поїхати просто вальнуть.
поїхали туди наверх, де ми були.
<clears throat>
А, мародьори тут, так?
Та да, я ж тобі кажу, що.
Ultra One, multiple operators gone M I A in your area.
Отак, так, зверху, зверху, зверху заїдь.
Their last known locations are marked on your T A C map.
Ага.
Пішки, пішки. <laughs> Якийсь всі звір.
За...
Звір.
Замародьорили?
Так, не, не, де він?
Ultra One, enemy threat is moderate near your location.
Все. Це вже гамбець.
Ultra One, the scavenger is E K I A.
Броніка, паладін, а, у тебе є.
Secure any equipment you need.
О, Б П Л А. Авіаудар надо? Так.
У мене є тут дрон.
Так, короче, що? Все, можна їхати далі.
<clears throat> Так, куди?
Ну, їдемо, е,
Ultra One, activity has increased in the area.
Ух ти.
Keep your eyes open.
Толік, їдемо в порт.
Що, що? Ну, їдемо десь сюди і щось побачимо.
Там, там зараз будуть з'їжджатися, бо е, зараз е, кінчається, шість минут лишилось. Зараз дамо е, бебку.
А ну, о, не видно.
Ultra One, be advised. Threat level is high in this A O. Expect contact.
Так, а ну БПЛА, давай реча, їдь, їдь, їдь. Не показує нікого.
Поки ні.
Бля.
Їдемо ту бебку дамо.
Все, вже не показує, а зараз.
Та зараз другу дамо.
<clears throat>
Отут.
Угу.
Звертай, Толь.
Ultra One, enemy threat is low in the area. Ultra One, this is actual. U A V is established orbit.
Так, не видно.
Давай на івак.
Та що ми там робимо? Ще ж рано.
Ну, поч- почекаємо.
Ось сюди вишку включено. Поїхали на вишку туди.
Ну, давай.
Та ні, ну сидіть, сидіть трошки менше.
Ну, нам треба перший івак іспользувати.
That area contains high amounts of radiation. Use your gas mask and move fast.
Я би оружие вигрузив, я класне оружие набрав.
Ultra One, enemy threat is moderate in the A O.
А, ти хочеш поевакуюватися, щоб тебе не пробили? <laughs>
Ну да.
Ну, то значить старайся, старайся.
Ну я, а я що роблю?
Лупаш, щоб тебе не залупашили. Так, а ну.
А ну давай тут зверху стай.
О, вертольот прилетів, да? Да, вже хтось визвав. Паладін. Ану, ану.
Ultra One, we're seeing enemy operators near your location.
Біжіть сюди, чи ж?
Біжу, біжу, ще один.
Picking up, move to an extraction point.
Один є.
Хтось положив, я одного добив.
І ще один должен бути.
Ultra One, be advised, enemy threat High in the A O.
Ого, це хто таке <laughs> з пулемета валить? А ну подожди, якщо він лежить?
Не знаю.
Ultra One, hostile reinforcements incoming.
Ага, не дадуть.
Добили.
<laughs> Не дадуть. Зробить красиво.
Все, поїхали.
Ну, поїхали. Цей раз суботи прилетіли ціла купа. А, не встигли.
Ай-яй-яй.
Ну, щас визвемо та тоді.
Ultra One, be advised, enemy operators are near your position.
Добрий вечір, Ігор. Дякую. Ох, бот, бот стріляє. Хлопці чистять, не, чи не дивляться. Снайперка. Це снайперки.
Ultra One, actual. U A V is returning to base.
Так. Це щас можуть сюди так само нагрянуть. Якісь.
Ну да, так я кажу, треба запустити івак і все.
Ultra One, extraction is inbound at this time.
З'їздимо, викинемо оружие і... Хтось нас чекає там? Василь чекає чи хто?
Да, да, да.
Ну та й добре.
Щас якраз вас не буде.
От ти там налупасив сьогодні. Першу катку. Каже, бляха, без оружия давай підемо.
<laughs>
Ну.
Ultra One, heads up. We're seeing a squad of operators near your position.
О, давай ще ботів постукаємо трохи.
Дякую, Василь, дякую.
Dino four is holding at the extraction point. Advise you get here fast. All Ultras Oscar. Dino four is R T B. Marking self-revive.
І всі в діти ви, ви це, ви це кажу, да?
М?
Кажу, і всі в діти, кажу, евакуюються.
Ну да, класно. Перша катка нам поперла. Нормально.
Єсть.
Ultra One, Ultra One, enemy threat is moderate near your location.
О, то це виско... Це ти що, підскочив чи що?
Ні?
<laughs> Навірно. Він, винтом цим. Лупнуло.
Вінтон?
Да, в вертольоті як підскакуєш, то оці, ну, що зверху.
Я, я вроді не підскакував.
Ага. О, сім штук в мене. Тебе скільки?
Ісполнителі. В мене три.
О, то десять. І ще там на ті щось.